ІРИНА ФАРІОН – герой української мови сучасності. Я, національний гетьман України і українських земель, стурбований організованим нападом на українську жінку, яка любить Україну і українську мову. Я, національний гетьман України і українських земель, автор національної програми національно-духовного і національно-патріотичного виховання українського народу та єднання його навколо Національного інституту Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України, української нації, Національного гетьмана України, заявляю, що ця національна програма під керівництвом національного президента України Володимира Зеленського об'єднала українську націю в цей важкий час. Українська нація дала безпрецедентний військовий бій в найстрашнішій імперії світу Російській Федерації. Єдність українців показала світу силу і велич української нації. Сьогодні організований напад на українську жінку, яка любить Україну і українську мову більше свого життя і свого національного щастя, і тому порушення проти неї криміна-, кримінальних проваджень є приниженням української нації та українських національних меншин, що ще, на жаль, не вивчили української мови або є найманцями, найманими агентами Російської Федерації або корисними її слугами. Ми не повинні забувати про п'ятдесят шість серйозних заборон української мови Російською імперією. Ми не повинні забувати ніколи, що українська імперська мова напала на Україну і за три дні провела всі школи в Криму, Донецьку і Луганську на російську мову викладання, а українські книжки всі спалила дотла. Це говорить про те, що російська мова нищить міста і села України, вбиває українців, українських дітей, вчителів і національних українських мовознавців, поетів і письменників, українських національних воїнів, воїнів світла і свободи.
Українська нація – досконала нація світу. Українська мова, що виникла більше п'яти тисяч років тому на північному Причорномор'ї, є основою багатьох мов Європи і світу, є рідною мовою Господа нашого Ісуса Христа, мовою царя Давида, мовою царя Соломона, князів Русі і рівноапостольних гетьманів України. Щоб бути щасливим і щасливою в Україні, перемагати всіх ворогів України, зберегти святу землю України для дітей, зберегти національну культуру, національну історію, національну релігію, національний дух українця, треба говорити, співати і молитись тільки українською мовою. Тільки українську мову в Україні чує Бог. Тому буча навколо української мови є глибинною операцією розвідки Російської Федерації та її агентури в Україні і є елементом глибокого вивчення цього факту Службою безпеки України як ворожої атаки на єдність української нації, державну стабільність у військовий час і вимагає державницької оцінки як факту, так і його активних учасників. Я, Національний Гетьман України і українських земель, прошу офіцерів Служби безпеки України уважно і прискіпливо вивчити ситуацію, що склалася навколо державної мови та національної програми Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України, захистити державну мову та національну програму України. Я, Національний Гетьман України та українських земель, беру під громадський захист українську національну мову і професора національної мови Ірину Фаріон. Та в рамках національної програми демократичного цивільного контролю воєнної організації і правоохоронних органів держави, сектору оборони і безпеки України наказую проводити постійний моніторинг захисту єдності держави та української мови. Слава Україні! Єднаємось навколо української мови і України, навколо української нації, національного президента України. Ми того варті. До перемоги! Ми переможемо!